На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Чергове засідання сесії обласної ради запам'ятається не лише ухваленими рішеннями, але й кількома політичними заявами. Зокрема, віднині в облраді стало однією фракцією менше. Фронт змін об'єднався з «Батьківщиною». Остання залишила за фракцією свою назву, натомість віддавши лідерство екс-керівнику фронтовиків Михайлові Кирилову. Таким чином, в облраді діє 7 фракцій, група «Рівненщина» та позафракційні обранці. Один багнет втратила нині і фракція «Свобода». Депутат Степан Молчан заявив про вихід із неї, проте такі політичні рокіровки не завадили обласним обранцям розглянути понад 70 питань. Алла Сищук усе бачила і каже, що частину з них депутати ухвалювали автоматично, заздалегідь знайшовши порозуміння у комісіях. Проте не обійшлося на засіданні і без гарячих дискусій.
Новоспечений керівник оновленої фракції «Батьківщина» Михайло Кирилов сходу запропонував розглянути звернення до уряду щодо стану казначейських проплат. Але ця пропозиція пролунала спонтанно лише на сесії. Депутати не змогли завчасно ознайомитися з текстом звернення. Відтак питання не було включене до порядку денного. Натомість очільник області Василь Берташ повідомив депутатський корпус про фінансовий стан справ, заспокоїв, що затримок із соціальними виплатами немає, і розповів, що Рівненщина отримала черговий транш.
Вчора, дякуючи уряду, прийшов 51 мільйон, який розділений. І на місто Рівне їх не вистачає 30 мільйонів. Ми вчора виділили 26 мільйонів. 26 мільйонів. Подумайте, і сьогодні говорить про речі, що там не вистачає. Нам треба сьогодні всім разом робити так, щоб ми заробляли кошти.
Чимало дискусій виникло з приводу відчуження будівель у Рівному, що є спільною власністю територіальних громад краю, таких як приміщення Держуправління охорони навколишнього середовища на вулиці Толстого, 20 та Рівне відеокіно на Кавказькій, 32Б. Пропозицій було чимало – від переселення у кращі з них організацій, що орендують приміщення з гіршими умовами, аж до продажу.
Можливо, нам подумати про те, щоб переселити якісь наші організації обласні, ті будівлі, які ми хочемо виносити на аукціонне відчуження.
Набувач майна зобов'язаний заключити додатковий договір з місцевою владою. Ми продаємо людям абсолютно без всяких зобов'язань. Ці об'єкти будуть потім десятиріччями стояти.
Які можуть бути інвестиційні зобов'язання, якщо ми просто продаємо? Фактично ми з нашим майном, яке нам на сьогодні є надлишковим.
Зрештою, усі 7 приміщень вирішили відчужити, щоб згодом продати через аукціон. Отримані кошти, запевнив голова обласної ради Юрій Кичатий, будуть використані на будівництво дитячих садочків, яких катастрофічно не вистачає.
Не менше дискутували депутати і на тему, що робити з Рівнеоблводоканалом. Щомісяця підприємство має до 2 мільйонів гривень збитків. Очевидно, що потягнути такий тягар місцевим бюджетам не під силу. На сесії запропонували створити робочу групу під керівництвом депутата Романа Василишина і дійти до єдиного знаменника.
Обласний бюджет витягнути не може. Чи можливо, давайте шукати, займемося пошуком, або передавши в концесію його, або продавши кінець кінцем його. Але тобто є велика практика. Поляки недавно були наші побратими з Вармінно-Мазурського воєводства, у них давно ця проблема зникла. Вони передали в концесію. Тобто є форми, є закони, які дозволяють.
Крім цього, депутати ухвалили і клопотання про нагородження активних працівників органів місцевого самоврядування грамотами Верховної Ради України з нагоди професійного свята. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Важливо, що обласна рада прийняла звернення до Кабінету міністрів України та Національної комісії з державного регулювання у сфері енергетики з проханням зменшити вартість підключення до електромереж тих людей, які проживають у зоні спостереження атомних електростанцій. Також обранці хочуть, аби у Києві переглянули ліміти на споживачів електроенергії цієї ж категорії взимку. На думку депутатів, це стимулюватиме місцеве населення до встановлення електричного опалення будинків. 27 жовтня в Україні відзначатимуть День дорожника і автомобіліста. На Рівненщині це професійне свято для близько тисячі шляховиків і у сотні разів більшої армії автовласників. Напередодні свята головний дорожник області Юрій Проник розповів про те, як працює служба, і навіть вибачився перед водіями за те, що стан доріг далекий від ідеального. Тему продовжить Іван Марчук.
Хотів би попросити всіх вибачення, що не так виходить, як не так стається, як би хотілося.
Ось так напередодні Дня дорожника і автомобіліста звертається до водіїв головний дорожник Рівненщини Юрій Проник. Він перепрошує за те, що десь дорога не така, як хотілося би, чи хтось колесом влетів у яму. Каже, вони зробили усе, на що в казні вистачило грошей. Водії такому вибаченню дивуються, але все ж приймають.
Вибачення прийняти можна, але треба все-таки краще працювати.
Ну, я приймаю вибачення, але дороги від того кращими не стануть. Я бачив і гірші дороги, ніж в нашій області.
Вибачення приймаються. У нас в області не найгірші дороги. Де не встигли зробити, ну, мабуть, немає грошей.
Гроші є, кажуть в службі доріг, але суттєвою цю суму назвати важко.
От 100 мільйонів, що така цифра? Здається, страшна цифра, правда, 100 мільйонів. Це ж за неї можна, знаєте, скільки купити ковбаси? А коли їх розділити на ці наші дорожні проблеми, це всього-навсього 3% від потреб. За 3 роки ми перекрили 200 кілометрів бруківочних доріг асфальтобетон. Я був свідком, коли люди Цю дорогу асфальтобетонну поцілували.
Юрій Проник каже, зараз служба переживає далеко не найкращі часи. Тут не приховують, що нерідко трапляються кількамісячні затримки із зарплатами і дякують тим фахівцям, які не йдуть зі служби, а залишаються до останнього. Взамін цього намагаються зробити максимально комфортні умови праці. Ось тут, наприклад, на Рівненській дорожньо-експлуатаційній дільниці між змінами відпочивають водії-механізатори. Саме вони часто взимку працюють тоді, коли більшість автовласників сплять чи в новорічну ніч п'ють шампанське.
Гаряча вода, теплі харчі, тому що є можливість де нагріти, підігріти, і обов'язково це душ.
А ще дорожники показали журналістам запаси сумішей, які вони приготували, аби взимку посипати автошляхи. Цього, кажуть, вистачить, аби тільки пальне було. А на паливо, розповідають, під час снігопадів щодоби доводиться витрачати сотні тисяч гривень. Саме на боротьбу зі стихією, підрахували у службі, іде третина всього фінансування. До гордості сказати, рівненські дорожники у своєму арсеналі мають маленьких помічників, якими в Україні можуть пишатися одиниці. На найважливіших дорогах, на стовпах у них висять камери. Таких цифрових помічників поки що 5, але саме вони дозволяють оцінювати приблизний стан дороги, а ще нерідко стають свідками ДТП і допомагають упіймати тих, хто з місця пригоди зникає. Впродовж 2 років транслюється усе тут, де ще не ступала нога журналіста, на величезному моніторі у святая святих служби доріг.
Сказати, ось тут ми не сипали, або тут ви не робили, або тут є замет. Це скоріше бачить центральна камера в апараті в Укравтодорі, чергові диспетчера, і тоді вона нас чисто контролює. Це дуже дорогі речі доволі. Але вони себе, скажімо, оправдали у фінансовому положенні.
Дорожники сподіваються, що наступного року їм дадуть більше грошей. Вони щиро вірять, що обіцянки влади не будуть порожніми словами.
Президент і прем'єр-міністр наш десь сказали в своїх виступах, що 2014 рік буде рік дорожника. Буде виділятися більше коштів. Якщо буде більше коштів, то буде більше зроблено для людей.
Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Рівне відвідав надзвичайний і повноважний посол Литовської республіки в Україні Пятрас Вайтекунас. Він зустрівся з міським головою Володимиром Хомком. Діалог відбувся за участю представників галузі охорони здоров'я та журналістів. Говорили в основному про співробітництво в медицині. Іноземні інвестиції, за словами міського голови Рівного, були б не зайві і в комунальній сфері. Аби у цьому напрямі продовжити діалог, литовський дипломат запросив Володимира Хомка відвідати його державу. Принагідно пообіцяв поділитися інтеграційним досвідом та продемонструвати результати від проведених реформ. Володимир Хомко пообіцяв взяти з собою до Прибалтики місцевих бізнесменів, але якщо комунальна та бізнесова співпраця – питання майбутнього, то медицина вже реальність. Нині Пятрас Вайтекунас та Володимир Хомко взяли участь у відкритті у Рівному приватного українсько-литовського медичного центру відомої у Європі вільнюської клініки «Кардіоліта». За словами представників клініки, ціни на послуги тут формуватимуть українські лікарі, що працюють у центрі, який, до слова, не підпорядкований міському управлінню охорони здоров'я.
Это литовская компания, которая занимается лечением, это лечебная институция, и она открывает здесь свой филиал. Это инвестиция не только в деньгах, но это инвестиция в интеллект, это инвестиция в опыт.
Затримка виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери у Рівному не загрожує. Про це на засіданні сесії міської ради заявив очільник міста Володимир Хомко. За його словами, субвенція з обласного бюджету дозволить вчасно зробити усі виплати. Інша новина, вважає Руслан Савуляк, має потішити громадських активістів, які вимагали від депутатів міської ради поіменного голосування. Цього разу більшість обранців підтримали цю вимогу.
Як поінформував присутніх у сесійній залі міський голова, 27 мільйонів гривень має надійти найближчим часом в бюджет Рівного з обласної казни. Їх спрямують на зарплати освітянам, медикам та працівникам культури. Але до кінця року цих грошей не вистачить.
Що буде далі, побачимо. Нам ще не вистачає 9 мільйонів, але в минулому році так само прийшло два транша, і ми їх закрили. Поки що, щоб всі спали спокійно, всім зарплата буде виплачена вчасно. 27 мільйонів нам достатньо на дуже великий термін.
Серед фінансових питань, розглянутих на засіданні сесії, було, зокрема, виділення грошей на реконструкцію тролейбусної лінії. Завдяки цьому тролейбуси першого маршруту їздитимуть на Ювілейний напряму, а не через зупинку РЗВА. За це та інші питання порядку денного депутати проголосували поіменно. Цього разу 39 із 43 присутніх у залі обранців погодили повернення до відкритого режиму волевиявлення.
Депутати прийняли дуже правильне рішення, і заяви депутатів, які прозвучали щодо переходу в поіменний фіксований режим голосування, просто зніме питання щодо відкритості роботи міської ради.
Розгляд земельних питань цього разу з політикою не змішували. Анонсоване керівництвом обласної «Батьківщини» відкликання членами фракції голосів, відданих за розподіл садових ділянок, не відбулося.
Таких заяв від депутатів міської ради щодо відкликання своїх голосів по цьому питанню, про яке ми говоримо, по садівництву, не поступало.
Політичним було звернення до президента України з приводу звільнення Юлії Тимошенко. Депутати підтримали його після незначної редакції. Серед фракційних новин – обрання Олега Карпяка головою фракції «Свобода». А от запланований звіт комісії, яка вивчала питання оренди Народного дому, перенесли на наступне пленарне засідання. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Грибники, будьте обережні, адже у ліс виходять люди зі зброєю. Мисливцям також варто пам'ятати, що у борах та дібровах у вихідні дні можна зустріти ще багато любителів тихого полювання. Така взаємна увага допоможе уникнути біди, адже у суботу, 26 жовтня, на Рівненщині розпочинається сезон полювання на парнокопитних.
Тетяна Климчук з'ясувала, що копитних колективи мисливців мають право вистежувати щосуботи та неділі майже усю зиму, а ось на індивідуальне полювання календарних обмежень немає.
Окрім косуль та дикого кабана, цьогоріч після кількадесятилітньої заборони мисливці Рівненщини матимуть право полювати і на лося. Втім, таке задоволення не з дешевих. За участь у полюванні мисливцям потрібно викласти чималу суму.
Ціна ліцензій по різних користувачах буде варіюватися по таких критеріях, як козуля від 1000 до 2000, на кабана від 1500 до 3000.
Ліміт відстрілу копитних визначає кожне мисливське господарство окремо, залежно від величини популяції того чи іншого виду дичини. Чисто арифметично у сезон полювання на одного мисливця припадає не більше двох парнокопитних трофеїв. Слідом за копитними 3 листопада стартує сезон полювання і на хутрових звірів. А ось полювання на пернату дичину в області продовжено до грудня.
По хутрових це один заєць на день, а по пернатій це приблизно 3 голови качки чи лисухи в день. Обмеження будуть в цьому році, в цьому мисливському сезоні діяти, такі як полювання в лісових масивах на хутрового звіря площею до більше 50 гектарів буде заборонено. І також буде заборонено полювання на хутрових звірів з використанням набоїв, споряджених кулею та картечю.
Всього на Рівненщині діє 72 мисливські господарства. Усі вони відкривають сезон полювання. Не потрібно хвилюватися і членам УТМР, яке завершує процедуру перезакріплення угідь.
Після оформлення документів, які ми завершимо на наступному тижні, мисливці зможуть звернутися за відстрільними картками.
Триватиме сезон полювання до кінця січня. Рівненські лісівники нагадують, під час полювання мисливцям необхідно мати при собі усі необхідні документи, аби не потрапити у список браконьєрів. І, звичайно, дотримуватися правил полювання та поводження зі зброєю. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
90-та осінь Віри Муригіної. Поважний ювілей святкує одна з трьох ще живих ветеранів, які визволяли і відновлювали Рівне. На фронт Віра Муригіна потрапила у 17 років, а День перемоги застав її у Берліні. Про війну їй і сьогодні згадувати важко, але вона ні про що не жалкує і донині пам'ятає свій дівочий полк. Сьогодні привітати маму, бабусю та ветерана з'їхались діти, онуки, правнуки та міські чиновники. Секрет краси та довголіття довгожительки з'ясовувала Оксана Жужельська.
Такою молодою і неймовірно гарною Віра Муригіна була у 1941 році. Їй виповнилося 17, коли вона добровільно пішла на фронт та ще з 70 дівчатами потрапила у полк зв'язку. Закінчила курси радистів, але окрім прямих обов'язків, пригадує, доводилося і машини маскувати, і готувати, і прати. Дівчата не цурались жодної роботи і не боялись ані літньої спеки, ані зимових морозів. Сьогодні їй має бути вдячний кожен рівнянин, адже саме ця жінка у складі полку і визволяла, і відбудовувала обласний центр.
Когда мы пришли в Ровно, Ровно была деревушка запущенная. А нас пришло 70 человек девчонок. Вот мы тут и мыли, и скоблили, и рисовали, и все, что хотите.
Пізніше саме Рівне стало для Віри Муригіної рідним містом. Тут вона познайомилася з чоловіком, тут народились дві їхні дочки. Строга, але справедлива і добра, так сьогодні про маму та бабусю кажуть рідні. У домі Муригіних завжди було місце жартам і гостям, але при цьому, додає донька Наталя, мама з дитинства привчала їх з сестрою до роботи, а тато-полковник мріяв про сина.
Тато, як чоловік, він хотів мати сина. Ось. І він вже казав, ну, буде мати Володьку. Але тут народилась я. Тут вже друга дитина, він каже, ну, тоді ж УЗІ не було, ну, вже буде Володька, вже буде Володька. Ось. Але тут народилася знов дівчинка. І так, ну, дві дівчини вийшло по життю.
Володька в сім'ї таки з'явився, але значно пізніше. Так назвали першого онука. Сьогодні у Віри Муригіної дві доньки, троє онуків та четверо правнуків. У 90-річний ювілей вона, як справжня жінка, намагається приховати свій вік, хоча на свої роки Віра Василівна не виглядає. Особливого секрету, каже, нема. Усе життя провела в роботі.
У меня рабочий стаж почти 50 лет. Без малого там, вот без столечка, 50 лет. Вот я всем советую дожить до 50 и выглядеть молодо. И працювати, да. Вот именно.
Окрім рідних, привітати одну з останніх визволителів Рівного з ювілеєм приїхав і міський голова Володимир Хомко та депутат Рівнеради Мар'ян Года. З-поміж усіх побажань, які лунали на адресу ювілярки, вона для себе обрала лише одне. Сьогодні Віра Муригіна просить лише здоров'я. Більше, каже, їй нічого не треба. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Цієї неділі, 27 жовтня, о 4 годині ранку Україна перейде на зимовий час, тобто стрілку годинника треба буде перевести на одну годину назад. Багато хто сприймає це як можливість провести у ліжку додатковий час, однак, за словами медиків, такі стрибки безслідно для організму не минають, продовжить Іван Марчук.
Виявляється, до 96-го року зимовий час в Україні починався в останню неділю не жовтня, а вересня. Однак урядовці все ж таки прийняли рішення переводити стрілку саме в жовтні, тому що так робила більшість європейських країн. Із суботи на неділю о 4-й ночі стрілку переводять на годину назад. У 2011-му парламент спочатку проголосував за відмову таких часових маніпуляцій, однак за кілька місяців депутати все ж вирішили залишити все так, як є. І хоча спати будемо на годину довше, фахівці переконані, не кожен організм нормально сприймає такі стрибки у часі.
Впливає негативно, тому що всі ми хронозалежні, тобто ми живемо згідно певних біоритмів.
Година – це досить великий проміжок часу. Ми менше отримуємо сонячного світла протягом дня. Відчувають це, відчувають всі, найбільше дітки маленькі, найбільше люди похилого віку, безперечно, всі ті, які мають серцево-судинні проблеми.
А ще переведення годинників може стимулювати так звану осінню депресію, каже Світлана Мороз. Рівняни в цьому питанні неодностайні.
Не крепко, що впливає, але воно мені дуже не подобається. Я рахую, це лишнє.
Я уже, ну, в возрасте человек, то я чувствую это. Я ощущаю, и дискомфорт есть. Да как-то же раньше жили, без этого перевода все же нормально было, правда?
Спиш, знаєш, що це 9 годин. Потім переводять щось не то, не то. Не потрібно його переводити.
Ні, на мене це ніяк не впливає, мені все одно.
Не відчувають якихось змін в організмі і відомі у Рівному люди.
Ні, на мене не я встаю дуже рано. Я кожен день встаю біля 5 годин. Сам стихійно, тому мені це абсолютно не хвилює.
Немає ніяких. Я завжди, да, своєчасно, в 7 годин на роботі. Я думаю, що і після 27-го теж будемо в 7 годин на роботі.
Коли я чую от медичні заключення, які це стреси відчувають всі, я скажу відверто про себе. Для мене це не проблема. Але осіннє мені більш приємніше, ніж весняний перевод стрілок.
Тим же, кому переведення годинників таки надокучає, фахівці радять додати в раціон вітамінів і трав'яних чаїв. Загалом же період адаптації організму триває приблизно 2-3 тижні.
Не перевтомлюватися, не йти на якісь надзвичайно такі напружені тренування, уникати конфліктних ситуацій. Гіпертонікам рекомендується частіше міряти артеріальний тиск. Дозу гіпертонічних препаратів, як правило, коригувати не потрібно.
Особливо зосередитись на своєму здоров'ї фахівці радять автомобілістам, бо зміни біоритмів можуть впливати і на уважність під час руху. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Срібні медалі чемпіонатів України із бейсболу та софтболу, перемога у розіграші Кубка України, а також успішний виступ на Євроарені у складі юніорської та національної збірної України. Таким запам'ятався минулий сезон для рівненського клубу «Західний вогонь». Про свої проблеми та досягнення спортсмени розповіли під час прес-конференції.
За крок від завоювання золотих медалей чемпіонату України зупинилася у нинішньому сезоні софтбольна команда «Західний вогонь» Острозька академія. У фінальній серії рівненські дівчата поступилися луганській «Ніці» 1-3. Втім, головною сенсацією року стало не це, а завоювання рівнянками Кубку України.
Ми вже маємо такий кістяк команди, який, бачите, може на рівних грати з командою, яка багаторазовий чемпіон України. 3 роки останніх ми боролися за перше місце, боролися в фіналах постійно, але проігрували в суху. Проігрували чемпіон України, який на голову був сильніше нас. І Команда Ніка Луганськ – це команда, яка збори проводить в Італії, грає в матчі товариські, турніри в Італії. Розумієте, а ми граємо в Рівному на щебені.
Свій виступ у Кубку України рівнянки розпочали із двох поразок. Втім, бажання реабілітуватися за програш у фіналі чемпіонату допомогло дівчатам зібратися у вирішальний момент.
Ми якось зрозуміли, що вже пора щось виігрувати, і почали, ну, так би виграли Сімферополь спочатку, потім знов попали на КНТУ, виграли, і в фінальній грі знову зіграли з Нікою. Був дуже великий настрой на цю гру, ми хотіли виграти, і ми цього здобули. Цього разу ми були на голову вище, тому що в нас не було ніяких помилок.
Чоловіча команда «Західного вогню» у чемпіонаті України з бейсболу виступила дещо гірше, ніж минулоріч. Замість першої позиції у дивізіоні «Б» хлопці посіли другу. Втім, як і раніше, підвищуватися у класі вони не планують.
Поле у нас нестандартне для такого рівня, а в положенні про змагання вказано чітко регламент про змагання, який повинно поле бути, які повинні бути лавочки запасних, а в нас цього немає. І покриття самого немає натурального, яке повинно бути. Тобто нам прийшлось би грати всі ігри на виїзді. А це 12 турів, це дуже великі кошти.
На облаштування бейсбольного майданчика у Рівному потрібно 640 тисяч гривень. Про таку суму керівники клубу поки навіть не мріють, намагаючись витиснути максимум із щорічних 160 тисяч, спрямованих на розвиток бейсболу та софтболу із обласного бюджету. І продовжують приносити найбільшу кількість перемог та рейтингових очок з-поміж усіх видів спорту, що розвиваються на Рівненщині.
За нашими підрахунками, бейсбол плюс софтбол в цьому році нас виходить десь на рівні 9-10 тисяч очок. Минулого року легка атлетика 6 тисяч, стрільба кульова 6 тисяч.
Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
На сам кінець, як завжди нагадую, RTB.RV.UA, адреса сайту телеканалу РТБ, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до понеділка. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі.